Ми не прописували сценарій, взагалі не прописували. Так що зараз будемо вам розказувати все на ходу. Починаєш спочатку отак, потім отак, потім по кругу отак знімаєш її. Це все під музон, потім знов отак і шабаш. І так, до вашої уваги сівалка Harvest Hermes 4 Pro. Чого Pro? Тому що вона на дисковому сошнику. Не на анкерному, а на дисковому. А чи 4, а було ж 5. А як так? А що ж таке? Що за подвох? Що за подстава? Кинули вас, ребята. Брехун! Ситуація наступна. Для Т-40 вона важка. Я не міг скрізь приїхати там, де я хотів, у мене відпадає багато землі, бо я не пролажу, або треба вирізати пів лісу і пів села. Ми ту продали, а цю взяли. Як тепер будемо сіяти український багатоплідний? Ти ж казав, українку треба сіяти на метр 40. Брехун! Будемо сіяти її на 70. І три штуки на метр. Три. Це запитання мені у день раз по 20. Дзвонять і кажуть: "Добрий день, добрий день. А ви не підскажете, які гербіциди, як сіяти український багатоплідний, а як турку?" Хоча відео в інтернеті розложено і розсусолене вже 100 раз. Ну ладно, не будемо про це. Обзор геніальніший у нас виходить. Вся загвоздка в правильній площі живлення рослини. І я щось раніше до цього допетрати не міг. Поки не виложив сівалку, і мені один мій з підписників написав: "А ти знаєш, що в принципі рядкові можна розтягнути?" І тоді тільки мені дійшло, що ёлки-палки, тип, ну реально. Ситуація яка? Ми просчитаємо, ще порахуємо, ну так на око, я думаю, будемо сіяти 70 на 70, український багатоплідний, а турку, мабуть, будемо сіяти, ще не знаю турку, якщо чесно, 70 на 40, щось таке. Ну, суть не в цьому. Вертаємося до сівалочки. Чотирьохрядна, міждуряддя метр, фу, міждуряддя 70 сантиметрів, УПСовські висівні, виробник фірма Harvest, номер менеджера ми зараз отут десь приліпимо. Дмитрові я реально окремо, оце іменно Дмитра, чисто його залишу номер. І йому дзвоніть, повірте, менеджер, ну от Бога. Просто, просто, просто я дуже ним задоволений. Коротше, красавчик. І так, трошки ближче. Питав оператор мій, який не відсікає в тракторі інтимації, каже: "А що це за зонтики?" Кажу: "От дощу. З Богу, кажу, чіпляєшся, кажу, і їдеш".
Коротше, значить, це маркера для тих, хто у нас тут не шарить в цій темі. Оператор, отходь назад. Раз, давай. Значить, їх аж два штуки. Ну ладно, не будемо гонити. Ситуація в чому? <coughs> Ширина сівалки по маркерам, якщо брати по маркерам, 3,50. А вага, точно не знаю, що не важили. П'ятирядкова важила тонну 70 разом із рамкою для транспорту. Ну, от кинуть, якраз десь її вага була чисто тонна. Тобто вага цієї десь буде, ну, кілограм на 300, на 200 менше, тобто 700-800 кілограм. 40 в притірочку должен тягати. А що 40 а не ЮМЗ? Того, що в 40 є така штука, як реверс, і в городах на ньому реально крутиться набагато-багато краще і легше. І плюс у нього коротша база, він набагато маневреніший. Не спорте, перевірено. Ну, якщо не вийде, то вийде. Ну, якщо не вийде, то будемо тягати ЮМЗом. Але тоді треба буде знімати догружателя на ЮМЗові, бо там буде заважати карданові. Швиденько про секцію. Бачок пластик. Всередині в бакові у нас є, вон бачите чи не бачите, тут є така от ворушилочка стоїть. А ну приблизь на цьому, на нашій мегакамері. Хтось би подарив би якусь камеру нормальну, щоб люди знімали. Є ворушилочка, щоб не забивала. Також на сівалці стоїть система контролю висіву. Проводочка, якісь тут датчики. Я взагалі поки що не шарю, бачу, вона буде робити. Ну і тут у нас закинута проводочка і пішла-поїхала. Висівний УПСовський, регулювання скидача, регулювання глибини, ну, тобто глибини взагалі секції, прикаточку вгору, прикаточку вниз. Тут є тут меточки. Все по красоті. Маємо прикаточку, ну і такий цепок, щоб заволочити і зарівняти. Сошник у нас дисковий, не анкерний і зміщенням. Показуємо, що там всередині. Так, значить, дивіться, стоїть у нас там такий от диск. Ми, мабуть, зараз і з цієї сторони також відкрутимо і покажемо вам, що робиться всередині, як це все виглядає. Ворушилочку видно, ну, ще аж туди приблизь, там воно виглядає. Бачите, такий чорний патичок, то ворушилочка. Так, плюс, плюс. Зараз я поки можеш поставити на паузу або виключити. Або з тої сторони покажи. <clears throat> Зараз тут усе одмотаю, откручу вам, покажу, що з тої сторони. У нас тут ось стоїть, покажи. Тут це ось регулювачка, а тут збрасуватель підтягується, оттягується ближче, далі. Ну, можна регулювати, поняли? Там двойники можна регулювати, щоб типа, щоб брала двойники, щоб не брала. Ну, в общем, теж прораховано все. Так, откручу вам, спеціально покажу, що там всередині робиться. Це стоять датчики, проводку покажи. Ось з цієї сторони пішла проводка. І туди все воно нам намотано. Ми потім будемо розмотувати і дивитися. Ну, по довжині вже будемо підбирати самі. Що, куди, як. Так.
Зараз розмотаємо. Так, значить, кришечку я зняв. Тут така от прокладочка. Диск. Так, зараз спробуємо зняти вам диск показати. Ех, він щось не дуже піддається. Не пройшло і півроку, як ми його зняли. Так, значить, диск у нас, от у мене коробка, це під гарбуз, але ми ще ним не, ну, ми ще <laughs> не пробували вставляти висів. Тому будемо дивитися. 15 на 4,5. 15 отворів по 4,5 діаметр отвора. Ну там ще один одні є запасні. Вони лежать вдома. Так, от у нас якби можна тут регулювати збрасуватель більше-менше, менше-більше, з двойниками без. Це вже будемо пробувати тоді вже по місту. І дивитися. Ну, я думаю, що ми двойники будемо залишати. А може і ні, побачимо. Ось цей самий, ця сама ворошилочка. Так, ну і тут теж на дискові такі штуки, я думаю, це для того, щоб також підворушувати, мабуть. Так що так. Ну тепер собираємося назад. Колеса в нас стоять всередині. Получається, у нас привод від колеса на дві секції. Є коробка, що на тій стороні, що на цій стороні. Чікс. Все, відкрили. У вас тут є трохи різних шестернів, що внизу, що вгорі. Там натяжитель є, тобто все можна переставити собі і підібрати необхідний вам висів. Також це у нас коробка на висів. Так, також тут є ось коробочка, можна побалуватися із міндобривом. Це у нас тукові, коротше, бачки. В общем, бачки, кажу на них тукові, не знаю на якого беня. Ну, в общем, бачки для міндобрива. Два штуки. І муфти, бачите, ось що дали мені в нагрузку. Так. Тут теж можна регулювати, ну, само собою, за такі бабки тут можна регулювати кількість міндобрива. Можливо, хтось із виробників міндобрива хоче привезти нам на рекламу пару бегів, то, будь ласка, звертайтеся, ми не відмовимося. Не відмовимося. Ми тільки за співпрацю, так що давайте побільше, бегів 6-7 ми не відмовимося. Ладно, шутки шутками, у нас стоїть ексгаустер, в народі пропелер, що ексгаустер, я взагалі не пойму. Понятно, що привод від кардана. Тут стоїть, должен стоять був манометр, але я його не поставив, він був знятий, тому щоб у транспорті ніде ніхто нічим його, коротше, не гепнув. Тепер ваше ж буде запитання, чого я іменно вперся в дисковий сошник.
Того, що я думаю, що він буде краще, ніж анкерний. І через нього і, якби, і вся свадьба, і всі проблеми. Спочатку, я вже казав, ми хотіли п'ятирядну, а п'ятирядну нам тільки погодилася зробити фірма Harvest. Хоча перед цим я спілкувався також, не пам'ятаю назву, також така фірма, але ну, вони не змогли вони нам зробити п'ятирядну. Але в конечному ітозі ми осталися з чотирьохрядною. Бо я трохи переоцінив свої способності, скажімо так. Тому що реально вона вияснилася важкувата. Після сівалки Мороз, звісно, вона там, морозовська, вона взагалі пиль важить. А ця, звісно, ну, відчувається різниця. Повторюсь, чому диско, а чого дисковий сошник? Того, що не планується у нас більше передпосівна культивація. Культивація буде робитися десь за 20 днів, потім до посіва, потім, ну, порахуємо, потім буде перед посівом, за 10 днів до посіва буде раундап, потім посів без культивації в те, що є, в те й сіємо, і через 5 днів знову накриваємо раундапом. Надіюсь, що це все буде працювати. Цього року була вже ця схема опробована, десь вдало, десь не вдало, але на болгарці все, в принципі, було непогано. Чому? Того, що вони, якби, ну, болгарка вона плотненько стояла, да, вона встигла швидше розійтися, закрити площу, чим український багатоплідний. Відповідно, для бур'яна місця не було. Бур'ян був лише по краях, бо там раундапа не було. А й не було його того, що що? Того, що з одної сторони була людська картошка, а з другої сторони була людська пшениця. Так що так. Отака ось сівалочка, номер менеджера буде в описі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Дмитрові окремо дякую. Всім добра, бувайте здорові і до нових зустрічей. Слава Україні!